Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні п'яте серпня, десята година ранку. Пасічницький сезон двадцять четвертого року, можна сказати, закінчився і починаємо підготовку до нового сезону. Підготовка починається із протравки бджіл, хто корме, закормлення, формування гнізд і так далі. Коротше, підготовка до зимівлі. Перший етап сезону — це зимівля. Якщо перезимували гарно, значить сезон буде начатий і, скоріше всього, буде гарний і далі. Так що перший сез-, перший етап починаємо із протравки. Значить, протравив вчора, поставили перший раз полоски від кліща. Ставлю полоски свої, настаю біпін у розчині. Керосин напополам із олійкою. Туди додаю, ну це в мене сто сімейок, значить я двадцять п'ять грам додав на цей розчин біпіну, розлив їх у дві отаких бутилочки із широким горлишком, щоб ті старі полоски, які раніше купляв, ставив там, ну, разного вони производ-, производителя, ну а шпон, щоб самому не різати, не то, я настаюю у такому розчині. Недільку вони стоять, а недільку вже стоять, стоятимуть оці, що вчора поставили. Потім міняю їх ко-, кожної неділі і так чотири, чотири рази. Тобто місяць у мене стоятимуть полоски від кліща. Значить, вже два роки таким, такими полосками користувався і перезимували добре. Вчора поставили перший раз, наголошую, поставив на ці слабенькі сімейки, щоб не лазити там, де ще моє, мене в наставках сильні, сильніші сімейки, де бджоли більше, ну, щоб не знімати наставки. І вони важчі, поставив контрольку під слабенькі сім'ї. І легше витягав, підняв вулик, витягнув. Поставив такі, е, ті бумажечки із упаковки з вощини, намазав їх олійкою, щоб краще прилипав кліщ. І сьогодні вирішив, вчора десь о сімнадцятій, з сімнадцятої до вісімнадцятої ми ставили, а сьогодні оце десята година, вирішив подивитися, який результат. Результатом я осипу кліща задоволений, але не зу-, не задоволений його кількістю. Це у малих сімейках ось скільки його впало. Це з одної ось сімейки, ось тут також, думаю, буде видно. На... Мені то щас сонце б'є, так не дуже видно. Ну а його тут страшне, не пересчитати. Оце у три сімейки поставив і отакий результат.
Результат. Результатом дії, ще раз скажу, пластинок цих я задоволений. Дві попередні зими так готував і перезимували прекрасно. Значить, ставлю у кожну сімейку, велику і маленьку, по одній пластиночці всього. І отак чотири недільки, то є цілу, цілий місяць, будуть стояти у мене пластинки знов настояні. Значить, бджілка ще щось працює, несу це ось на слабшеньких і покажу. Буде видно, несуть і обножечку якусь на бджіл. Я, ну, результата негативного, негативної дії на бджіл цих полосок я не бачу. Нема, не впала бджола ні коло вулика, нема під потрав. Ну, це трошки, трошки є на цьому. Ну, я думаю, це ті, що просто одмирають кожного дня. З утра ще не почистили днища. Бджолки так вони поприлипали і так і є. Значить, отаким, отаким розчином і отак настаюю свої полоски. Задоволений. І хто кому буде такий цікавий досвід, воно виходить і дешевше, і ефективно. Я знаю чим, провірив і тепер буду пользуватися. Я ж кажу, дві зими прекрасно перезимували, з кліщом боровся. І отак, того таку інформацію вирішив записати відео і поділитися із своїми колегами і однодумцями. Значить, по, ще хочеться по сезону. Що по сезону у нас? Як і по всій Україні, сезон не медовий. Меду зібрали, я так, мабуть, двадцять процентів того, що мог би взяти. Значить, ото на ріпак вивозив шістдесят сімейок. Добре вони розвинулися, принесли собі, принесли і цим, що я оставляв. Я в них відбирав повномедні гніздові рамки, кормив слабачків, нуклеуси, де маток виводив, значить, і бочку ще меду накачав, трошки було ще продано плюс. Отаке. Результат не ахті, то що теж із місяця, що стояли на ріпаку, ну я плюс там ще оставався і на липку, липки теж приносили. Значить, на ріпаку вони із трьох неділь, що він цвів, вони працювали всього одну, можна сказати, неділю. Того, ну, результат можна було б більший мати, але тут проти природи, як кажуть, нічого не вдієш, ми безсилі. А так, у принципі, пасіка в цьому році розвинута щас добре. На сонях не вивозив, того що сонях перве поле було від пасіки два кілометри до начала соняшникового поля. Вирішив, що я більше потрачу сил І часу на вивіз, на обслуговування там, ну, затрати на те, що вивозить на кочівлю, дуже великі, хто в цьому, цій справі, той знає, що це таке. Так що вирішив тут, принес, носили, в принципі, непогано. Десь в середньому півтора-два кілограма і поцвіло воно рівно дві неділі. Потім він згорів, почався то у нас сьомого липня і двадцятого липня вже все, кончилось. Почали бджілки вже злитися, нічого не нести. Мед почав відкачувати, тому що вже, можна сказати, нічого у нас не цвітиме. Хоча зараз почали оце ж ще щось і несуть, он і льот хороший зараз, якусь обножечку несуть. Ну, що принесуть, то, то їм. Своє я, можна сказати, забрав. Гнізда чи сімейки трошки поскорочував, де сильніші поставляв ще магазинну наставку. І від того це вони получаються на шістнадцяти рамках, де такі, що не влазили. Усім, ну, мед откачаний, я просто їм поставив на осушку, щоб вони, щоб вони уміщалися у гнізді. Бо тому що отак, отака сила сімейок, ще тут бджоли багато. І плюс іще до того, після відкачки буду забрус потім, ну, відкачав, а забрус тепер буду перемивати і віддавати бджолам. Значить, наливаю у ту, у сто сорок п'яту рамочку, вони осушені, ячейки пустенькі, гарно потім беруть, не треба ні кормушок, не треба нічого. Зразу на, поналивав на тележку, розвіз, по рамочки поставив, вони трошки підкормились. Хочу зразу отак його все віддати, бо на зиму я не закормлюю, і щоб вони знали, що вже ніякої підкормки не буде. І тільки надіються вони на себе. В тому році мені сподобалося. Даже покупляв кліточки ці переси-, пересилочні, щоб на всякий случай хотів попробувати ізоляцію маток, щоб вони вже там у вересні зак-, заканчували яйцекладку, щоб, ну, менше переводилось корма і підготовувались до зими. Ну, в тому году було прекрасно. Вони усі дружно перестали яйцекладку, наверно, у вересні чи навіть всередині вересня і прекрасно перезимували. Так що в цьому году теж бачу, що не треба їх до них лізти. В гніздо я, можна сказати, взагалі не формую. Самі сформірують, вони знають, де мед складувати, де розплод, де гніздо їм, де чи клуб формувати. Все прекрасно. В тому, в тому році, ну, воно ще ж в мене не так довго я На українському корпусному вулику пасічникую. Зараз усі в мене вже на пасіці, тільки український корпусний вулик. Значить, в тому году замітив таку тенденцію, що вони переносять із задніх, з дальніх рамок сюди переносять над гніздо, осушують задні рамочки і вже під саму зиму, коли вже повністю вони, можна сказати, стали в клуб, я повитягував ті пусті рамочки із тої сторони, із дальньої. І прекрасно. Вентиляція улучшилась, там більший проход став над тим. Ну, по силі, по силі гнізда сформувалися. І ніякого вмішательства мого не було. Прекрасно вони перезимували. Так що і в цьому році так само планую. Хороша метода, менше втручання. І вони знають, що робити, вони знають, коли закінчувати яйцекладку. Так що, я думаю, теж без ізоляції в цьому році обійдуся. Ну, а це відео знімаю для того, щоб поділитися своїм методом боротьби із кліщом і підготовкою сімейок до землі. До зимівлі. Зараз не знаю, що вони, ну, мені навіть подобається. Сьогодні пішов хороший і льот, щось несуть. У нас четвертого числа пройшов гарний дощ ночі. Вчора ще було навіть грязькувато. Ну да, ночі, з третього на четвертий пройшов гарний дощ ночі. І хорошо, зараз щось, мабуть, десь у тому жилось. Слабачки. І несуть вони обножечку і готовлять. Ще є сімейки, які слабенькі. Це, наприклад, і в цьому воно був нуклеус. І з цієї сторони, і з цієї сторони це він зняв прильоточку, закрив льоточок, а так об'єднав два нуклеуса в зиму. І тепер одна сімеєчка хай нарощує. Ще є там декілька підсаджував маток, вони не прийняли, потягнули свої. Ну, жалко стало маточники викидати, просто зробив ще обльотники, можна сказати, нуклеуси, може облетяться, на всякий випадок хай будуть. Добавить бджіл в цьому році є звідки, хороші сімейки тут, слава Богу, наростилися, хоч і меду нам принесли мало, ну а самі розвинулися гарно, так що є ще. Можна сказати, сезон продовжується, а також підготовлююсь. Так що отакою інформацією вирішив поділитися зі своїми колегами. Ще раз покажу, скільки кліща. Це просто тьма, просто ужас. Так що готуємося до зими. Дай Бог хорошо перезимувати. Отака інформація. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.